Композитор, е, любитель е, ризикнути ради, заради повноцінного задоволення і дамський, <laughs> дам, дамський угодник. Шоколадний примат, Макс, е, шоколадний примат.
Я видивилася.
Малишка, не стісняйся, у цьому тексті все для тебе. Він написаний серйозно от.
Закрий їбало.
Я башню побив, потім корочку витер.
Дівочка, на небі зірочки сіяють лише для тебе, знай. Бог лише для цього їх создав. Душевний трек від діджея, від композитора. Розстояння між нами заставляє мене переживати. А, воно жорстко.
Іди, іди в другу комнату нахуй, пожалуйста, ебана. І закрий вікно нахуй.
Владик, це ж душевно про девочек. Надень очки, Влад, пожалуйста. Це ж душевно для девочек.
Дай мої наушники нахуй, гандон ебаный, дай мої наушники, сука.
Так вот должны всі чуть трек. Без біта трек на трек.
Так а де мої наушники? Ти заїбав нахуй.
Главное очки, Влад.
Ти заїбав, сука, ти сказав, що ти шариш нахуй.
Влад, главное очки. Як без біта зараз зачитувати? Це третій.
Я буду сам робить нахуй.
Владик, ти хочеш записати соль...
Ти заїбав, я не хочу.
Ти хочеш записати сольний альбом?
Нет, про все потом, я дам вам
Вау, братва, це анонс соль, сольного альбому <laughs> на ньому. Владосик розірвав вам жопи, розірвав вам їбальники. Випустить вам кишки з желудка нахуй, він буде їбать, їбать і їбать. І не стісняться. Це жорсткий е, діджей е, Unprotected Sex Follower. Ховайте ваших дівочок, е, вставляйте їм в уші беруші, вони не должні це чуть. А, найближчі, найближчу неділю не давайте читати їм новості, тому що там ви будете бачити інформацію тільки про нього. Е, все, все. В принципі, з анонсом закінчилось. Дякую, дякую за перегляд. Це був мій третій е, трек на моєму альбомі. Діджей Chocolate Monkey, як завжди, з вами. Е, скоро, скоро ви бачите розрив індустрії.